Були собі котик та півник. Котик було на гітарі грає, а півник пісеньки співає. Котилася торба з горба, в тій торбі раки. А хто ж мене молодого пригорне до серця?
Котилася торба з горба, в тій торбі раки. А хто ж мене молодого пригорне до серця?
Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи, наказує:
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре,
каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє.
Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця.
А півник їй:
То-ток, то-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить:
Котику, братику, несе мене лиска, за високі гори, за темні ліси, порятуй мене.
Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв гітару, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити.
А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок, вийде лисе на ганок, вийде лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла, та до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає.
Тільки вона вийшла, а котик її схопив в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок, вийде лисе на ганок, вийде лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщико з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.